Хлопці, привіт. У нас сьогодні важлива подія, останній раунд інтерв'ю на позицію Happiness Manager, тому радий представити кандидата Влад Галицький. Будь ласка.
Так, друзі, всім привіт, приємно познайомитись.
Пан Левченко, я, звісно, вибачаюся, але якого чорта? У нас тут працює три каліки, зарплати ви не піднімаєте, але happiness менеджера ви чомусь вирішили найняти.
Віктор, досить бубніти, це Влад, ми з ним знайомі все життя. Та й він має досвід отримання грошей від таких людей, що тобі і не снилося.
Це, типу, якісь топові венчурні фонди?
Ні-ні-ні, бери вище, там сам гарант Конституції.
Так, я, я вигравав у «Розсміши коміка».
Пан Левченко, ну це вже взагалі не смішно.
Ну, тепер ти починаєш, чи, чи як, я не можу зрозуміти. Ну що ж, Влад, як бачиш, створились ідеальні умови для твоєї роботи, <laughs> команда демотивована, і я думаю, що ти якраз таки зможеш нас мотивувати.
У мене якраз є жарт е, от, про Сергія. Бачу, що у нього найбільш засмучене обличчя. Е, Сергій працює в ай ті і може заробити гроші в будь-якій країні світу, бо ноутбук всюди можна продати.
Пан Левченко, він мені не подобається. Його
Сергій, почекай. Влад крутий хлопець, я впевнений, що ви з ним спрацюєтесь. Е, е, Ну, коротше, Влад, вважай, що ти в команді. Ми тебе раді вітати. Давайте, хлопці, аплодисменти.
Клас, е, гарні новини, друзі, спрацюємось, думаю. У мене, до речі, на такий випадок є ще один жарт. Е, якщо Буданов найкраще всіх розбирається в розвідці, е, то виходить, що він гуру ГУР?
<laughs> Ну, це дуже, дуже класно. <laughs> Аплодую стоячи, якщо б я міг, я би встав, чесно кажучи.